Я рада вітати тебе з закінченням навчання в школі Wannabe Designer!
Дякую.
Ура! Як тобі було бути нашою студенткою школи Wannabe Designer?
Мені сподобалося, що мені відповідали завжди, незалежно, чи це вночі чи вдень, це дуже приємно. Я була деколи навіть здивована, я відписую і така думаю, боже, яка година, надіюсь, у них звук виключений, бо так пізно. Мені сподобалися лекції, ну, я задоволена.
Клас, супер, не жалієш.
Я ні разу не пожаліла, що я <laughs> прийшла.
Скажи мені, будь ласка, який блок тобі сподобався найбільше і чому?
Напевно, найцікавіше було по Midjourney, ну, по ШІ, коли от по зробленій роботі, це, напевно, ілюстратор, коли я зробила от той офігезний такий цей, я побачила, що я змогла, я домучила, і це такий, в мене було то відчуття завершеності роботи, коли я була задоволена своєю роботою наповну.
Ми отут його прикріпимо, тому що цей постер дуже крутий, він там стільки роботи, все це в ілюстраторі, своїми ручками, без генерації, тому, guys, ви теж зможете. Все супер, це дуже класний інструмент.
Ну от, коли я зробила її, в мене прямо от було на душі таке, типу, от я зробила, от я бачила, що от воно є результат.
Клас.
Дуже допомагало, от, що у нас є група, що хтось щось скидав, ти бачив, як другі роблять, ти розумів, було дуже зручно от в фігмі, що типу, чи там ти записувала, я заходила, дійсно передивлювалась майже всі.
Тобто ти маєш на увазі про відеовідгуки, які я записую на домашки, так?
Так, я все переглядувала. По-перше, це я на комусь вчилася, ну так швидше, ти потім менше робиш помилок, ідеш далі. Це було чудово, да.
Яка з отриманих навичок, на твою думку, тобі найбільше допоможе в твоїй майбутній професії? А ти задоволена результатом, який ти отримала?
Так, але я б вже його допрацювала.
<laughs> А це дуже класний пункт. Ми завжди будемо дивитись на свій вчорашній дизайн вже, типу, ну, але завжди в тому випадку, коли ми ростемо. Коли ми не ростемо, ми таки на нього дивимося, а, офігезний, класний, все, там нього все ідеально. Але коли ми дивимося на нього і думаємо, що ми можемо зараз краще, ми виросли. І оце той момент росту. Кожен раз лови себе на цій думці, тільки відчуваєш, що ти щось проробила, все. Це значить, що тут підростає. Скажи мені, будь ласочка, які в тебе плани після нашого навчання?
В ідеалі заробляти на цьому гроші, це прям в ідеалі, в ідеалі. Ну, як буде далі, не знаю, подивимося.
А відчуваєш, що можеш?
Треба поєднувати все.
Відчуваєш, що можеш? Відчуваєш заряджене? Як ти по твоїм відчуттям, ти достатньо отримала для того, щоб вже розпочати то все?
Можливо, так, але в мене є така, це моє особисте, я боюся, ну, типу, є цей, треба перебороти цей страх. Я на цей курс підписувалася 2 рази, відходила від того, така, ні-ні-ні, не зараз. І потім така востаннє, ні, ну, от якщо не зараз, то ніколи.
Ми тебе не розчарували, ти не жалкуєш, що придбала наш курс?
Ні, взагалі ні. Ваші коментарі — це безцінно.
А ти би радила нас своїм знайомим друзям і нашим підписникам?
Так, я радила вже навіть.
О, це дуже приємно.
Вже родичам радила, батькам казала.
Це хороше, в нас дорослі навчаються, і я дуже тішуся, коли наші дорослі леді, які типу 60+, вчаться, роблять і десять офігезно. Тому я абсолютно відкрита до всіх ваших приєднань і так далі.
Ти дуже гарно розказуєш. Ти сама прекрасна вчителька. <laughs> Всі в університеті би такі вчителі були і викладачі.
Ой, мені дуже приємно. Мені дуже приємно. Я стараюся завжди вчу.
І головне, знаєш, основне, напевно, не стільки інформації, скільки ти розказуєш, що це не нудно. Бо, типа, да, класно, багато інформації, це ок, але коли тобі стає нудно посеред цього, ти навіть не запам'ятовуєш, навіть якщо хтось розказує дуже прям багато чітких, класних якихось штук. Коли це з якимось таким, типа, позивом, позитивно, не все так серйозно, не так цей, то воно краще запам'ятовується.
А чи є щось, що ти дізналася про себе як особистість, коли вчилася у нас на курсі?
Коли ти от дорослішаєш, я вже залишила навчання, в принципі, і на початку прям було дуже важко влавлювати всю інформацію, бо ти вже відвик, ти працював спокійно на роботі, нікого не цей. А тут, що я можу, що типа в будь-якому віці ти можеш, головне твоє велике бажання і наснага до того, і головне, щоб тебе підтримували. Коли тебе підтримують, як і родина, так і <laughs> ти мене підтримувала. І от навіть в тій самій групі, коли казали «Вау, класно», або хоча б лайкали, воно все зіграло дуже ключову цю штуку. Я не очікувала від себе, що аж настільки, типу.
А розкажеш нашим підписникам про те, хто ти, чим ти займаєшся і чи була ти зв'язана якось з дизайном попередньо?
Я Іра, <laughs> взагалі. Мені 30 років, я захотіла щось нового в житті. В принципі, так, це пов'язано з дизайном. У мене є диплом дизайнера, але дизайнера одягу. Це зовсім інакше, да, у нас там було по композиції, по кольорознавству, суміжні теми, але все рівно. Але мені це цікаво, типу, я навіть в університеті думала про це, але більш була натхненна другим. Так, я мама вже не в декреті, але трьохрічки, яка також хворіє і є свої моменти. Я на роботі працюю з 9 до 5, плюс материнство. І так, в мене недоспані ночі, але я не жалію про це. Чоловік підтримав, дитина підтримала. <laughs> Ну, всі.
І результат. У тебе дуже крутий результат. Типу, ти якраз показник того, як все можна сумістити, не нашкодивши ніде, і досягнути чогось класного. Тому в цьому плані я тобою безмежно пишаюся. Ти можеш стати дуже крутим прикладом для тих мам, які зараз сумніваються, бо Ти змогла, і кожна з нас може. Ми не повинні зупинятися тільки на одній із тих ніж. Ми повинні розвиватися далі. І я дуже дякую, що ти довірилася, змогла, зробила класний такий кейсик і вкотре показала, що ми як жінки просто всемогущі. Тому за це тобі дуже велике дякую. Да, це дуже хороше і надихаюче.
Дякую тобі.
Тому я, типу, коли сьогодні побачила ваші постери, ваші проекти, які ви задизайнили, я така думаю, ні, я спати не хочу, я зараз з ними всіма завершу і піду сяду сама дизайнити, бо ви мене так, ну, у мене від вас крила ростуть. Я коли бачу, що у вас класно, мені самій хочеться жити, знаєш, якось більше, тому що я розумію, що та справа, в яку я вкладаю всю свою душу, свій час і життя, вона приносить користь, вона робить, створює таких, я, знаєш, давай так скажу, я сажу маленькі зернятка в вас, а ви прям за ними так ухажуєте, проростаєте і цвітете, і це класно, це мене змушує, теж додає якось такого лютого бажання жити навіть в такі темні часи, насправді.
Мені більше це нагадує, як каченят мама вчить, знаєш, в воду стрибати, <laughs> велику водойму.
Тому А
І вони такі стрибають і пливуть.
ми потім такі плюх. Да, спочатку боялися. Тому да, клас. Хотілося б, щоб у вас точно все далі вийшло вже без мене.
Ну, це безцінний досвід того, що не тільки те, що ти давала в уроці, ти не те, що заставляла, ти надихала на те, щоб я підписувалася на когось, щоб я слідкувала, щоб я сама розвивалася, я заходила на ті платформи, на яких я ніколи не працювала, ніколи не знала. Я ніколи не користувалася чатом GPT, бо цього мені просто не потрібно було. Ну, та, в сучасному світі молодь користується більше, але в мене не було потреби, кажу правду. І тут так, я прям, скажімо так, стала гуру того чату GPT. Ніколи не пізно розвиватися, і це навпаки, навіть люди, які не пов'язують роботу з навчанням далі, подальше, все рівно це якийсь досвід. Все, що ми робимо, це для чогось в нашому житті. Так і тут ти можеш гарні робити пости для себе навіть в соцмережах, ти можеш робити в фотошопі свої гарні зображення себе і тішитися собою. Ти можеш на цьому заробляти так само гроші, можеш себе просто радувати, ти можеш дитині розмальовку зробити індивідуальну, яку ти хочеш, можеш в садочок щось там намалювати дитині, індивідуальну футболку для своєї родини чи комусь в подарунок. Та що угодно ти можеш зробити. Навіть в своїх використаннях, навіть не заробляючи на тому гроші. А якщо ще будеш заробляти гроші, то взагалі супер. Ну і плюс, чого мене підкупило, це фріланс. Можливість того, що ти можеш побути з дитиною, да, зараз важко, нікому зараз не легко, ти типу можеш поєднувати зараз роботу одну і другу, але в майбутньому я б хотіла більше приділяти увагу дитині, а тут я можу типу бути із дитиною і заробляти при тому гроші.
Можливо, комусь вона здається банальною, але це причина.
Ні, ну чого банально? Я повністю її розумію, тому що в мене окей, в мене немає ще поки своїх діток, але наскільки от я усвідомлюю, що я би хотіла більше часу проводити зі своїми батьками, своєю бабусею, бо час така швидкоплинна річ. Ти дуже правильно зазначила, що дитинка піде до школи. Так само і хочеться більше часу проводити в цілому зі своїми рідними, близькими людьми, з друзями в тому числі. Так, це не означає, що там в дизайні не потрібно прикладати зусилля, працювати інколи понаднормово, але ті гроші, які ти можеш заробити за той період часу, можуть бути все рівно з трохи меншими зусиллями, аніж ти ходив, тягав ті ж самі складні якісь величезні коробки або працював на заводі в холоді, де там у тебе мінус 20, ти рибу холодно перекладаєш. Ти працюєш в комфорті, так, ти трошки, можливо, в тебе там спинка буде після цього боліти, але завжди треба прикладати якісь зусилля для того, щоб у тебе щось вийшло. Тому, насправді, графічний дизайн, що це дійсно класний інструмент для заробітку з м'якшими якимись такими, знаєш, умовами, аніж може бути в цілому житті.
І в тебе є вільний графік, ти там можеш піти зранку на той самий спорт, чи там собі розподілити свій день, як ти бажаєш, а не як кажуть тобі зверху.